Сьогодні дуже модно харчуватися правильно. Увійшло в звичку купувати дієтичні продукти, стежити за раціоном харчування і вважати калорійність страв, самі того не помічаючи. Всі звикли їсти продукти, які насправді не так вже й корисні для організму, коли вибір продуктів багатий, а часу недостатньо, буває важко точно сказати, які з продуктів дійсно приносять користь. Представляємо вам список продуктів, які багато хто з нас марно вважають корисними. Цукати і сухофрукти. Багато полюбили починати день зі смачного і корисного сніданку з вівсяною кашею, йогуртами і мюслі з додаванням сухофруктів і цукатів. Ніхто не стане сперечатися з тим, що сухофрукти і цукати дуже корисні для організму, але в цих продуктах є і прихована небезпека. Для збереження кольору і захисту продуктів від утворення цвілі виробники нерідко обробляють їх фунгіцидами і діоксидом сірки. Крім того, в цукатах міститься величезна кількість цукру, що теж дуже сумнівно в плані користі для здоров'я. Любите балувати себе висушеними фруктами і ягодами? Спробуйте самостійно висушити їх в домашніх умовах. Користі організму самостійно висушені ягоди і фрукти принесуть набагато більше. Бананові чіпси. Бананові чіпси стали здоровою альтернативою шкідливим картопляним чіпсам, крім відмінних смакових якостей. Чіпси з банана збагачують організм калієм і кальцієм, вітамінами і мінералами, роблять благотворний вплив на роботу серця та інших органів. Виявляється, що далеко не все так просто з цим продуктом, як може здатися на перший погляд. Справа в тому, що виробники бананових чіпсів для посилення смаку використовують шкідливі хімічні добавки і цукор. Та й смажать такі корисні продукти, як правило, у фритюрі, що саме по собі спростовує користь продукту. Що робити, якщо бананові чіпси стали для вас улюбленими ласощами? Відповідь очевидна: готуйте самостійно цей продукт, але тільки в духовці. Приготовлені в духовці чіпси не менш смачні, проте куди корисніше покупних. Гранола і мюслі. Ця хрустка закуска полюбилася прихильникам здорового харчування. Більшість навіть переконані, що гранола і мюслі – це здорові продукти, які складаються з цільних зерен. Але проблема в тому, що зазвичай в них міститься багато цукру, рослинного або вершкового масла. Завдяки їх наявності вони стають дуже калорійними продуктами. Та й хто стане їсти гранолу і мюслі просто так? У будь-якому випадку ці продукти доповнюються ягодами і фруктами, молоком і йогуртами. В результаті продукти, спочатку покликані бути дієтичними, стають дуже калорійними. Хрусткі хлібці. При правильному харчуванні також увійшло в звичку їсти хлібці. Особливо цей продукт полюбився тим, хто мріє схуднути, але і тут не все так просто. В магазинах це хрустке ласощі представлено у величезній різноманітності і не завжди обраний варіант виявляється корисним для організму. Досить часто виробники маскують хлібці під снеки, в складі яких можуть бути шкідливі масла, цукор і безліч добавок. Щоб не помилитися з вибором, Намагайтеся більш ретельно вивчати склад. У корисних для організму хлібцях не повинно бути дріжджів, модифікованого крохмалю, консервантів і барвників. Пам'ятайте, кращі хлібці повинні бути зроблені з цільних зерен або цільнозерновий борошна грубого помелу. Низькокалорійні солодощі. Низькокалорійні солодощі не можна назвати ідеальним продуктом при правильному харчуванні. У нібито дієтичних солодощах зазвичай міститься багато хімічних добавок, наприклад, той же низькокалорійне морозиво, яке всі звикли вважати ідеальним продуктом, в своєму складі містить багато хімікатів і штучних підсолоджувачів, останні в свою чергу провокують гостре бажання з'їдати більше солодкого, а це фактично зводить на нівець весь сенс низькокалорійного десерту, воно вам потрібно. Енергетичні батончики. У відділах дієтичних продуктів можна зустріти мультизлакові та енергетичні батончики, які прийнято вважати корисними. Так, в батончиках дійсно містяться цінні злаки, які заряджають організм необхідною енергією, але крім повільних вуглеводів, в їх складі зазвичай присутній цукровий сироп, пальмова олія, борошно і ароматизатори. Крім того, і кількість калорій в енергетичних батончиках буває дуже високим. Тому перед покупкою батончиків намагайтеся уважно вивчати склад, можливо, корисніше буде вгамувати відчуття голоду горіхами або сухофруктами власного приготування. Крохмалисті овочі. У плані складу сперечатися з тим, що овочі дійсно приносять необхідні нашому організму вітаміни і мінерали, ніхто не стане. Однак у випадку з крохмалистими овочами основна проблема полягає в їх високій калорійності. Тому тим, хто стежить за своєю фігурою, налягати на такі овочі, як кукурудза, картопля, груші і гарбуз, все-таки не варто. Включення їх в свій щоденний раціон, звичайно, збагатить організм необхідними мікроелементами, але із великою ймовірністю призведе до набору зайвої ваги. Щоб цього не сталося, віддавайте перевагу овочам з мінімальним вмістом крохмалю, особливо у вечірні прийоми їжі.